Вітаємо! В ефірі програма «Щасливий океанаріум». Це рубрика «Популяризація читання», і зараз я із задоволенням представлю наших учасників ефіру, оператор ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. І молодіжне телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо! Зараз ми почитаємо дуже такий цікавий казковий сюжет. Особливо мою увагу він привернув тим, що його написали майбутні айтішники, діти, які опановують сучасні комп'ютерні технології. От ми будемо розвіювати стереотипи, що е, існує така думка, що в кожного така вузька своя спеціалізація в творчості. Це не зовсім так. От майбутні айтішники дуже гуманну таку казку написали. Це учні п'ятого-шостого класів Рівненського ліцею ай ті Степ Скул. От, і ця книжка має назву «Чари читацького бюро». Вона видана видавництвом «Волинські обереги», місто Рівне. І тут ціла низка партнерів проєкту. От е, тут Рівненська дитяча художня школа, е, тут е, Корнинський ліцей та Корнинська школа мистецтв, село Корнин. Е, тут дуже такі цікаві ілюстрації. От зараз ми прочитаємо казку «Океанаріум для білки». От ви бачите зараз ілюстрації. І хочу зробити короткий анонс. Роман Маслов, наш учасник ефіру, от зараз він демонструє теж свою ілюстрацію. Про ту ілюстрацію ми ще окремо поговоримо, а для початку послухаємо цей сюжет. «Океанаріум для білки». Непосидюча білка обожнювала читати. Дупло розлогого дуба ледь вміщувало її чималу бібліотеку. Звісно, днями білка мала коловорот справ. Здобути, сховати, знайти забуті схованки та переховати припаси. Але кожного вечора вона затишно вмощувалася в кубельці та гортала книжку. І зазвичай на ранок прокидалася з новою мрією. Мандрівка на повітряній кулі наснилася минулої середи. Пошуки арахісового підземелля позавчора. Нинішнього туманного ранку мріялося про хатку на березі океану. Хоч би сталося, з блакитними хвилями, як у Бразилії вабила білку ілюстрація.
За туманом могло ховатися будь-що. Пальми з кокосовими горіхами чи рясно всипані фініками. Натомість блиснуло сонце і загуркотіло. Білка зиркнула, чи то, бува, не грім? Аж тихою річкою, устею, стрімко насувалася величезна хвиля. Це океан моїх мрій. Нарешті стрибала руда. Невдовзі ненамальована хвиля докотилася і добряче гупнулася об дуба. Мала мрійниця ледь не гепнулася з дупла. Неподобство! Так можна все зіпсувати. Непокоїлася білка і за мрію, і за бібліотеку. Хвиля наче почула, вихлюпнула в корчах білчиного дуба чорне лискуче акуленя та й розтеклась собі широким луком. У мене буде справжній домашній улюбленець. Лишень затягну його додому, хутко гайнула вниз щаслива господиня. На льоту вона шкодувала, що дуб без ліфта. А повітряна куля так і не домріялася. Всі інші думки вивітрила зубаста паща. Зблизька ніс до носу океанське хиженя не видавалося милим. Овва, заледве видихнула білка. Ангеле-охоронцю, допоможи. Звісно, озвався ангел і уточнив. Цікавить інформація про підйомні механізми чи про життя морських хижаків? Спантеличена вертихвістка завмерла. Думки роїлися, важко вловити за хвіст слушну. А вже ж, оговтавшись, заметушилася білка. Ти сіль морську маєш? Це ж скільки її для басейну треба? Джакузі в дуплі не варіант. Отож мій піні хлюпатиметься в басейні. А куленя усміхалося і вже не здавалося білці ворожим.
Піні акуленя в басейні думкою наздоганяв прудку вигадницю ангел. Ти правий, басейну замало. Малюк ростиме, тут треба щось більше. Океанаріум, непевно запитав ангел, такого як ще не бачив. В якій це книжці? Сумніви здиміли, коли білка гукнула друзів за мить. Кроти й лисиці, вовки й куниці рили котлован, ведмідь кріпив балки, бобри облаштовували водогін. Солоні хвилі лагідно накочувалися на берег, а куленя гасало у блакитній воді. Невиправна мрійниця вимальовувала табличку «Перший океанаріум на Усті». Моя маленька Бразилія, задоволено оголосила білка. Мрії мають властивість здійснюватися. Читайте, і буде вам щастя. Рудий хвіст урочисто війнув у бік дуба, де повнилася гостями чарівна бібліотека мрій. От подивіться на цю дуже креативну ілюстрацію. Це така дуже цікава книжка «Чари читацького бюро». Коли діти пишуть казки, книга створена впродовж просвітницького навчального практичного проєкту «Книгостудія Читацьке бюро» Рівненської обласної бібліотеки для дітей та всеукраїнської ініціативи «Додай читання». Цей сюжет ми створили в рамках першого в Україні всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». Ну, от коли подивитися такі дуже цікаві ілюстрації, до речі, англійською мовою також є переклад цієї казки. Ми прочитали українською, а також є англомовний переклад. От е, зараз ми подивимося, ми вже бачимо малюнок Романа Маслова. От такий дуже цікавий тут герой сюжету. От, Рома, як, як ти гадаєш, твій герой сюжету, що шукає в цьому житті? Чи він самотній, чи він такий самодостатній, йому там добре одному у великому просторі?
Там еще рыбы есть.
А, там ще й рибки плавають. Так, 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 я бачу, там маленькі вони. Він, значить, так, він не самотній, так. Ну, от ви бачите, що процес читання сьогодні активно втілюється в життя, і такі читацькі інтерпретації на теми різних сучасних літературних творів, вони з'являються як так, натхнення, такий спалах емоцій, думок, почуттів, ідей. От, Я, я зрозумів відповідь на це запитання, що він не самотній. Я так гадаю, що він самодостатній. А от настрій, можливо, він ще чогось шукає, до чогось прагне. Можливо, це не остання його така, якби, мандрівка, це тільки початок його великого шляху. От які емоції відчуває твій герой? Про що він думає, як ти як автор, коли його створював, напевно, знав ці секрети, то, то скажи нам трошечки.
На месте лежит, как камень.
Угу. Він лежить, він спостерігає, як оте каміння, так? Він просто спостерігає. Ну, напевно, він чогось хоче. От чого він хоче? Так, до...
Це не знаю, не придумав.
Угу. Значить, це в нього релакс такий, як би сказати. От, як бачите, такі методи арт-терапії, вони дуже так допомагають нам стрес знімати. От. І мені сподобалося в цьому сюжеті з цієї книжки, з рубрики «Справжні казки для дітей». От, читайте, і буде вам щастя. От така дуже е, цікава сучасна думка, дуже просто це сказано і дуже зрозуміло. От, але дуже це дієво, коли ми читаємо цікаві е, книжки, то ми дійсно е, відчуваємо себе такими е, більш радісними, щасливими. От, і варто читати книжки різні, тому що кожна книжка має е, свій сюжет, свій настрій. Навіть ми проводили з дорослими дітьми старшого шкільного віку один із недавніх прес-клубів, і коли прозвучало моє запитання про книжки, от, то навіть як ми їх сприймаємо, що ми з ними робимо, то староста одного такого творчого колективу сказала, їх можна понюхати. От я спробую це зараз зробити. Дуже смачний такий запах типографської фарби. Це дійсно, от іноді книжки можна навіть і понюхати, тому що це додає такого настрою під час е, спілкування. Ну тут, до речі, книжка «Чари читацького бюро» дуже е, містить такі різноманітні сюжети. От, наприклад, ен ел о і чарівна юшка. Є ось такий е, цікавий сюжет. Ми вибрали для ефіру один такий показовий про, про книжки. От, це вже інший сюжет написали учні Корненського ліцею в Рівненській області, також англійською мовою перекладений цей сюжет. Дуже такі ілюстрації сучасні, от подивіться.
Це е, ще раз нам демонструє, як можна під час читання поєднувати різні сфери творчості, як у, у Романа. У, тут іноді наші, наші читачі, глядачі іноді між собою так е, трошки сперечалися про настрій. Ну, я е, таку позицію займаю, що він не одинокий, не самотній, він е, все-таки герой малюнку Романа, він такий самодостатній. Він чогось шукає, можливо, його настрій буде ще змінюватися. Це не, не остання його подорож, це тільки такий початок його творчого такого експерименту. От під час читання, під час спостерігання за тим, що в світі відбувається. От ми дякуємо видавництву «Волинські обереги» за цю книжку, яку ми можемо з задоволенням показати в наших ефірах і знайти такі сюжети, які допомагатимуть нашим дітям і батькам, нашим творчим родинам знаходити свій такий творчий антистрес. І ми запрошуємо до участі у першому в Україні фестивалі, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Організатором є молодіжне телебачення Фест-ТВ. От, і «Океанаріум для білки». От один із таких сюжетів такого творчого плавання різними сферами творчості. Літературно-журналістська творчість, спосіб зняття стресу, спосіб робити такі образотворчі інтерпретації на теми прочитаних книжок. Ну і, звичайно, як іноді, знаєте, коли хтось застудився, то він що бере? Бере отой градусник, міряє свою температуру. От давайте спробуємо е, зафіксувати власний настрій. Так? От настрій під час читання, ну, в науці ще такого винаходу немає, можливо, колись з'явиться такий на- настроємометр, який буде е, фіксувати наші настрої. Ну, коли такі позитивні ілюстрації, світлі е, тони, то це, звичайно, допомагає е, створювати гарний настрій. І навіть такі окремі герої, вони виглядають не самотніми. Оцей володар, я дивлюсь зараз те, що Роман демонструє власний малюнок, от цей володар морських хвиль, він теж чогось шукає, чогось прагне. Кожен думає, як навести лад. Я подивився отут один із сюжетів цієї книжки «Бюро Чари читацького бюро. Як наводити лад, є тут сюжет, як гарбуз та паляниця лад навели. Я так гадаю, що вони між собою навіть подружилися, ще цього сюжету ми не знаємо, але незабаром, думаю, що дізнаємося. Це сюжет, до речі, Рівненського ліцею колегіум. Отож, ми хочемо побажати нашим глядачам читати цікаві українські книжки, ну, звичайно ж, читати сучасні казки. А коли діти з дорослими, діти з батьками, діти з вчителями створюють казки, це дійсно буде покращувати наше життя, і, і тоді вже менше треба буде ходити до психотерапевтів чи там до неврологів, до, до психіатрів, тому що арт-терапія – це і творчість, і спосіб зняття стресу, і цікава тематика для нашого фестивалю, без сумніву. На цьому дякуємо за увагу.